Вітаю, вітаю, друзі! Сьогодні на аукціоні буде ось такий от лінедвал. Це взагалі зразок на 5 з плюсом. Це один з тих лінедвалів, що я завжди кажу, і Чарліки кладе на лопатки. Він і заточний, фінішно заточний, і доводочний. Гарний зразок. Зараз я покажу його роботу. Аукціон, як завжди, буде сьогодні до 22:00 в телеграм-чаті «Гостра школа Маркет». Посилання буде під відео. Так що всім удачі, а я покажу, як він працює. Ну, от, друзі, давайте швиденько покажу. Була на аукціоні отака пісочна вашита, ще зразочок є. То, мабуть, вже завтра буде кому цікаво. Давайте я швиденько підгострю нею ножик. Він затуплений. Зараз він якось почне різати. Ця вашита дуже швидка, відносно м'яка. Я думаю, що вже більш-менш достатньо. Ну, вже майже ріже. Нам різ не треба однорідний. Коротше, лінедвали. Оцей напівтвердий зразочок, він може слугувати як і притиром, як і заточним, як і доводочним. Щоб він слугував як заточним, зрозуміло, що яку шорсткість ви наведете, подивіться, який в нього і малюнок є. Чим грубішу шорсткість ви наводите, тим грубіше він працює. Але можна і наводити, це його власна суспензія. Отаку от молочну він дає суспензію і зразу погнав прям чути, що сталь дзвенить, але при цьому шуршить, як по наждачці. Суспензія темнішає. Тобто так ми можемо робити таку фінішну шліфовку, я б сказав би, рухами в обидва боки. І ми отримаємо вже пом'якшений різ, але дуже агресивний. Все, зняло весь там задирок, ніж став різати. Нічого не треба, швидка робота, клас на власній суспензії. Значить, потім доводку можна або на сухому камені робити, ну краще майже на сухому. Я беру, наприклад, там пару крапель масла, отак от прям, щоб розтерти так тоненько-тоненько. І потім вже або короткими отакими рухами Або довгими рухами. Тут же ніякого тиску не повинно бути, тут чисто фінішні рухи. І так ми теж треба не перебільшити, треба не перетончити. Тобто таким чином, там, образно 10 разів зробили, перевірили. Все. Все, різ став більш прорізний, контрольований. Ну все, от буквально ніж загострений. Вашиткою сформовано, лінидвалом фінішнуло. Суспензію я вибивав на воді. А так можна, дивіться, якщо на воді, його можна, не боячись, використовувати, наприклад, ось синтетика японська, це там 2-3 гріт. О, зразу відчувається, що камінь погнав грубіше працювати. Ну, тобто це не сам камінь працює, це суспензія, але камінь її, вон, бачите, як тримає добре. Тобто як притир, дуже класний камінь. Тут треба не переборщити також, бо крайка завалиться. О, ну різ активний став, синтетичний, підмилює крайку. Так що от на такому треба контролювати, по-перше, СОЖ, коли ви з такими працюєте суспензіями. Мені все одно краще природа. Тобто брати вже отакі от шукати, це м'який сланець уельський. Він теж дає таку молочну суспензію. Швидко працює, ніж зразу зернистість впала, я прям це відчуваю. Прям супер. Так, ну або води-води. Або я люблю ще лінмелінліни. Вони попереду планети всієї. Таку, якщо видно, фіолетову. Те ж саме, тільки фіолетова на воді не можна давати висихати. Ну і все. Цього буде достатньо. Все причесалося. Все. Оце став самий правильний різ. Тоненький, прорізний. Підмилив. Ні. Ріже. Ну це я під 90 ріжу, щоб було розуміння, що.
Під 45 там питань нема. Так що отакі от можливості Лін Мелінліна. І навіть на суху, це як бритви доводять, навіть на суху. Я вже ж не люблю це. І каменя жалко, і контролювати треба натиск. Але результат є. Ну, от задирок проявляється на такому. Можна як проміжну таку складову перед Лін Мелінліном, наприклад. О, тут відчувається. Ну да. Да, Лін Мелінлінчик — це топчик. Так що сьогодні отакий от унікальний Лін Мелінлін. Гарний зразок. Всім удачі, друзі. Та мирного неба.